Мабуть, кожен із нас не один раз у своєму житті чув слова: ми живемо в дуже непростий, нелегкий час. І на долю покоління людей, таких як я, набагато молодших і тих, хто тільки-но народився, випали величезні випробування. Випробування проходять люди, випробування проходять міста, села, випробування проходять і наші рідні школи. На сьогоднішній день, на жаль, в Ізюмі не працює жодної з них, тому що це неможливо через ті дії, які чинить агресор по відношенню до нашого рідного міста, до України. Зараз я стою біля школи, яка стала для мене рідним домом протягом п'ятнадцяти років з дві тисячі першого року і по дві тисячі шістнадцятий-сімнадцятий навчальний рік, коли я працювала тут директором. Директором школи, де був працьовитий, талановитий, дружний колектив. Директором школи, у яку завжди з превеликим задоволенням батьки приводили дітей. І в школі цій навчалося, навчалися цілі покоління. Від прадіда й діда, діда, батька, матері і вже дітей, а потім і онуків сюди приводили. Ця школа вистояла в роки Великої Вітчизняної, і вона тоді була зранена, понівечена, але не знищена. На сьогоднішній день те, що ми бачимо ось тут, фасад, так, це ще видно, що це будівля ліцею, як останні роки називалася школа номер чотири. А коли ми зайдемо з подвір'я, то ми побачимо повну розруху. І тільки в уяві нашій ми можемо пригадати, ось там був кабінет історії, там зарубіжної літератури, там української мови, ось тут був музей, ось тут була виставка дитячих робіт. Зараз це тільки те, що залишається в нашій пам'яті.
А пам'ять, вона має такі особливості, що вона ніколи не повинна е, зникати в людей. І ми повинні пам'ятати, що цей заклад один із найстаріших у е, нашій Харківській області, засновано в тисяча вісімсот вісімдесят другому році, і ось п'ятнадцятого серпня було б сто сорок чотири роки із дня її заснування як реального училища. З її стін в великий світ науки, техніки, культури, літератури, мистецтва вийшло дуже багато різних-різних людей. Людей, які м, пишаються тим, що вони навчалися в четвертій школі, які не забувають її. І я думаю, багатьом із них дуже боляче, не тільки мені, як колишньому директору, а не будемо називати прізвищ багатьох тих, хто став відомий і в місті нашому, і в Україні, і в області, і залишився небайдужим до своєї альма-матер. Ми зараз спілкувалися з Костянтином Олександровичем і говорили про те, що війна, всі війни, вони закінчуються, а життя воно продовжує бути і продовжує, продовжуватимуться народжуватись діти, до міста повертатимуться люди. І дуже б хотілося, щоб цей заклад, один з найстаріших, повторюється, в нашій області, був відбудований. І дуже сподіваюся, як багато наших колег, бо ми, ті, хто був в Ізюмі, ті, хто повернувся до Ізюма, ми б дуже хотіли, щоб знову в оцих стінах, на цьому подвір'ї задзвеніли дитячі голоси, щоб школа була відбудована, оскільки це не просто навчальний заклад, це ще пам'ятка культури, це ще пам'ятка історична, архітектурна пам'ятка, щоб ця наша альма-матер знову повернула до світу знань багатьох і багатьох юних ізюмчан. І хотілося б тим, хто покинув стіни цієї школи, завершивши навчання в ній, колишні учні, колеги різного віку, в різних куточках нашого світу, не залишалися байдужими до нашої школи, щоб вони змогли за великим бажанням і за Божої підтримки, а також і місцевої влади хотілося б, і щоб це так було, щоб вони, коли настане потрібна хвилина, потрібна, буде час зручний для того, щоб її відбудувати, щоб вони могли долучитися до її відбудови.
Можливо, як волонтери, можливо, як благодійники, можливо, як ті люди, які можуть кожен на своєму рівні зробити щось для того, щоб по цеглинці, по краплиночці у цю школу повернулося життя. І е, мені віриться в те, що е, байдужих серед тих, хто закінчував навчання і одержував освіту у школі номер чотири, не залишиться. І, і закликаю всіх, у кого є можливість, а можливо навіть і не у всіх є можливість, задонатити, як ми зараз говоримо, на те, щоб повернути до життя не тільки саму будівлю, а і щоб до цієї будівлі могли повернутися ті, хто зробить її повноцінним, а не тільки здобутком архітектури, культури, закладом освіти і стане новою альма-матер для багатьох і багатьох людей.